Як засохла та смоковниця, яку Христос прокляв, пам'ятаєте? Та послухайте, ось дивіться, ну акація, ну не можеш від неї збавитися. Вроді спиляли, все, радуємося. Недовго радувались. Через місяць дивишся, вже опять десятки ростків дало. Знов повирізав, знов росте. Да що ж таке? Корінь треба знищити. Тому Христос не брав сокиру. Я тебе щас накажу. Лінива смоковниця, не хочеш плодів давати? На, получай. Ні. Він знав, що треба боротися з коренем. І він сказав слово. Пам'ятаєте? І коли учні вертались через деякий час, вони побачили, що ця смоковниця засохла від кореню. Розумієте? І коли він сказав, корінь зразу засох. Ну цього ж не було видно. Вершок ще був зелений, куча листя ще було. І здається, ну і що толку, твої проголошення, твої молитви не діють, бери бензопилу, Фома, тащи сюди. Ні-ні-ні. Так діять плотські ребята. Ну ми духовні. Ми розуміємо, що треба рішати питання з коренем. І тому, коли здається враження, що ти говориш, проголошуєш Боже Слово зі владою, з вірою, як говорить Христос, да? Коли скажеш горі сій, не сумнівайся в серці своєму, но вір, що збудеться по твоям, по словам твоїм. Фу. І коли очі твої бачать, а що толку? Є толк. Бо щас ця робота йде не у видимому світі, а в невидимому, в духовному світі. І тоді це проявиться і в фізичному світі. Ну, ви розумієте?